Легкий заробіток без досвіду і нова професія за два місяці.
М.
Соцмережі всіяні такими фразами блогерів і коучів, які просто заманюють охочих швидко змінити своє життя.
Угу.
Так от, вони пропонують курси, на яких навчають новій професії. Та чи справді достатньо просто пройти, от таки два місяці понавчався і все вже вмієш, щоб за півроку вийти на космічні доходи?
Угу.
Угу.
Скільки насправді коштує ось така перекваліфікація? Головне, що залишається за кадром глянцевих реклам. Про це далі в сюжеті.
Так я так ведучим став. А, там космічні доходи. Ні, не.
Ой, просто подивись сюжет.
Роману дев'ятнадцять. Він працює віддалено та підлаштовує графік під свої потреби.
Працюючи не перший рік поспіль, а зараз там приділяючи чотири години роботи на день, я спокійно заробляю від ста тисяч, тобто від двох з половиною тисяч доларів.
Прибуток Роман отримує від медіабаїнгу. Це коли аудиторію соціальних мереж, до прикладу TikTok, Instagram чи YouTube, через рекламу заохочують до телеграм-каналів.
Заохочення ось цієї аудиторії задля збільшення об'єму її в телеграм-каналах. Окрім того всього, звичайно, ми працюємо, до прикладу, із блогерами. Цей напрямок уже називається шипінг, де ми залучуємо підписників у їхній блог.
Також Роман рекламує товари інтернет-магазинів. До свого рівня заробітку у хлопця пішло два роки самонавчання та курсів. Однак в соціальних мережах можна зустріти так званих коучів, які в короткі терміни обіцяють зробити вас мільйонерами.
Заробив більше одного мільйона доларів під час війни. Заробив понад вісімсот тисяч доларів на арбітражу трафіку під час війни. П'ять років для старту з нуля до ста тисяч гривень плюс на арбітражі.
Саме тому багато охочих опанувати цю професію, стверджують експерти.
Буває, люди приходять з очікуваннями якимись вели- великими. Не думаю, що одразу там за тиждень, за два будуть заробляти чотири-п'ять тисяч доларів. А якщо ми говоримо про е, новачків, які навчилися е, на, там, наприклад, через е, там, курс, е, після курсу вони можуть заробляти від чотирьохсот доларів до тисячі, тисячі двісті, це, я б сказав би, такі вже якби границі.
Однак за курси доведеться віддати від тридцяти п'яти тисяч гривень. Навчання триватиме від двох місяців. Вийти на рівень прибутку від трьох тисяч доларів можливо за умови багаторічного досвіду та напрацьованих кейсів, говорять фахівці. Однак ті, хто хизується розкішним життям, можуть переступати межу закону, кажуть експерти. Раніше у Бюро економічної безпеки вже повідомляли про випадок, коли медіабаєр не сплачував податки в розмірі понад двісті мільйонів гривень.
Компанія здійснювала арбітраж інтернет-трафіку рекламування в соціальних мережах товарів, послуг третіх осіб, переважно з індустрії гемблінг, ринок онлайн-казино, азартних ігор.
Тоді фігурантом у справі став блогер-арбітражник Олександр Слобоженко, повідомили в БЕБ. Він отримав підозру заочно, бо покинув країну.
Якщо ти якимось чином, як спеціаліст або група спеціалістів, здобуваєте дохід від цієї діяльності, але не оподатковуєте його належним чином, тобто якимось чином уникаєте неправильного оподаткування, то у вас може виникнути санкція, там штраф три мільйона гривень і позбавлення волі з конфіскацією майна.
Також, щоб уникнути інших проблем, компанія не повинна знаходитись на території країни-агресора та свідомо ошукувати користувачів платформи.
Станом на сьогодні, що ні в одному законодавстві, в тому числі і нашої країни, і в європейському, сам арбітраж трафіку як вид підприємницької діяльності, він не є незаконним.
Для тих, хто не готовий віддавати чотириста євро за курси, існує безкоштовна альтернатива. Наприклад, державна платформа «Дія» запустила онлайн-курси найпопулярніших професій в Україні: бухгалтера, касира, менеджера продажів та адміністратора. А також на сайті можна опанувати дистанційну роботу, дата-аналітика, програміста та ес ем ем-спеціаліста.